Друзі, прийшла наша посилка. Цього разу у нас тут вітаміни і очисна програма. А саме, дивіться, це Клініс, чистота, це найперше, що входить в очисну програму. Що тут іще є? Ага, це Апіфлор Мінус, який нормалізує, покращує кровообіг і знижує артеріальний тиск. Коли болить голова, от дуже добре саме його якраз попити. Ну і взагалі це і вітаміни. Бачите, гіпатофлор. Це для печінки. І дуже добре, до речі, покращує роботу саме такого органу, як печінки. Да? Сорбіфлор – це також очисна програма, це сорбент, який обов'язково входить і виводить все з нашого організму. Spice Pro. До речі, хочу сказати, що він дорожчає з першого числа вже, тому поспішайте, можете придбати ще по цій ціні, яка є зараз. Він дуже корисний і для імунної системи, і взагалі для здоров'я, бо там дуже потужний склад. Для підшлункової залози підтримайте свою підшлункову залозу за допомогою фітофорти для підшлункової залози. Це класна така також добавка. Spice Pro знову. От він у нас є ще поки в наявності. Апіфлор мінус, софора, яка підходить для судин, для всього організму, льон, який налаштовує шлунок. Що тут ще? Жіноча гармонія прийшла. От, ну, звичайно, кожної жінки має бути гармонія з, з її здоров'ям. Лопух, який корисний для волосся, для шлунка, для зору, для всього, просто для шкіри, для нігтів. Дуже класно. От такий екстракт. У нас всі екстракти без спирту, без цукру, їх можна всім. І діткам, і дорослим, будь-якій людині. От еліксир для жінок також. От, і багато ще чого. От, шоломниця байкальська. От дивіться, надає заспокійливу дію, зменшує напругу при психічній і фізичній перевтомі. От, бачите, яка шоломниця байкальська. Дуже добре. І ще багато всього. І череда для очищення, антипаразитарний еліксир, льон, велика баночка. Для жінок. І вам бажаю найкращого дня. Покращуйте своє здоров'я, підтримайте себе, оздоровлюйтеся з нашою продукцією компанії newlife.